Друзі, всім привіт! Ви на YouTube каналі У Іванича, Україна, Тернопільська область. Сьогодні у нас двадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знімаємо курчат джерсійського гіганта моїх молодих. Їм вже неповних сім місяців, неповних. Ось так вони виглядають на сьогодні. Ось так. Окраси є і голубі, і чорні, і сплеш, ось курочка сплеш. Як на мене, взагалі каталожний варіант. Ножки жовті, окрас шикарний. Півні вагою є вже по чотири вісімсот, я вже рубаю їх. Вже давненько рубаю, вже десь біля місяця часу. Бо їх є дуже багато було. Такий півник на чотири вісімсот, як мінімум, гарантія. Ну, значить, весняну групу, якщо є, то я вставлю відео, від яких вони в мене пішли. Ідентичні. Які були весною, такі вони і зараз. Тобто не виводиться порода, все гарно, все гаразд. Є ще молодша група від інших заводчиків у мене. Як буде час, то я ще її теж покажу. Ну, поки вона набагато менша, там все трошки не так гарно, як, як в цих. Курочки, до речі, вже, вже несуться. Несуться, вже несуться деякі навіть на протязі місяця. Деякі. А на сьогоднішній день то майже всі несуться. Півні, півні в цій породі у мене, як правило, завжди є більше, як курочок. Тому треба старатись виводити, моя порада, більше, більше, щоб щось вибрати з курочок. Бо якщо взяти мало, то там тих і курочок, відповідно, буде мало. От, треба, треба хоча б, щоб було там в районі тридцяти-сорока одиниць, щоб щось відібрати з курочок. Ну, курочки, як правило, всі гарні, всі. Там одна в одну, одна в одну, всі шикарні. От. Півні є такі, що скорше, скорше ростуть, є, що чуть помаліше ростуть. Оцей чуть помаліше, але він теж буде гарний півень. От. Є такі більш з пишнішими хвостиками, от як у цього півника. От. Ну, а є такі акуратні, невеличкі. Ну, ось такі цього сезону у нас курчатка джерсійського гіганта. Ну, це не всі, вони розійшлись, розбіглись трошки. Я їх випустив на вигул. Ну, що попало в кадр, то показую. Щоб я за ними не ходив. Ну, начебто непогані. Начебто непогані. Є. Зараз вони тут всі, всі збіглися. О, всі збіглися. Півні вже дорослі, парують. Все як має бути. Ну, начебто все.